Пекін гримить гучними заявами. H двадцять – бомбардувальник, що здатен дійти туди, куди раніше й не мріяли. Величезний радіус, тонни внутрішнього озброєння, стратегічний удар на відстані. Але поки ці слова лунають із трибуни державних картинок, на іншому боці планети B двадцять один Raider, який вже піднявся в небо. Реальні випробування, реальні години у польоті, реальна загроза, що перетворює промови на практичні наслідки. Це не про те, хто найкращий на папері, це про те, хто зможе одним рухом змінити баланс сили, закриті програми, нічні випробування, нові логістичні маршрути, приховані бази й політичні лінії, що тремтять від одного звуку двигуна. У грі ставкою є не проста перевага в повітрі, а швидкість, з якою світ може опинитися на порозі нової небезпечної ери. З одного боку, B двадцять один Raider – це не просто ще один бомбардувальник, а цілісна системна платформа, сконструйована як наступне покоління стратегічної авіації. Конфігурація літаюче крило з інтегрованим крилом-фюзеляжем, великі внутрішні відсіки для озброєння і інженерні рішення, що мінімізують радарний і тепловий сліди, дозволяють платформі проникати в найгустіші зони П П О. За відкритими оцінками, його крейсерська швидкість становить близько нуль цілих вісім десятих маха, робоча стеля порядку п'ятнадцяти тисяч метрів, а внутрішнє корисне навантаження оцінюють у районі десяти тонн. Крім того, B двадцять один є двоприладним, тобто він здатен нести як звичайні, так і ядерні боєприпаси. Технічна архітектура робить акцент на сучасних матеріалах поглинання радіосигналу, заглиблених повітрозабірниках і суворому вирівнюванні швів. Усе, щоб зменшити R C S у порівнянні з попередніми поколіннями, а також на рішеннях для зниження інфрачервоної сигнатури. Архітектура систем відкрита і модульна. B двадцять один проєктується з акцентом на оновлюваність софту і інтеграцію нових розробок протягом життєвого циклу платформи, що дає перевагу в адаптації до нових загроз. З іншого боку, H двадцять – проєкт, що прагне поєднати великі відстані, приховане наближення і значний внутрішній корисний вантаж. За відкритими оцінками, робочий радіус H двадцять вимірюється тисячами кілометрів, що дає йому потенціал діяти далеко за межами Південно-Китайського моря без постійної дозаправки в повітрі.
Форма літаючого крила і плавні переходи корпуса покликані мінімізувати радарний слід. Внутрішні відсіки проєктують як місткі. У відкритих джерелах трапляються оцінки до сорока п'яти тонн, залежно від інтерпретації ніші і комплектації. Тобто H двадцять може нести як далекобійні крилаті ракети, так і перспективні гіперзвукові чи інші високоточні засоби ураження. За доступними даними, за силову установку у проєкті виступають китайські турбореактивні двигуни типу дабл ю ес двадцять. Це важливий крок у відповідній незалежності від імпорту двигунів, але питання їхньої надійності та серійності залишається предметом обговорень. Як бойові засоби найчастіше згадується сімейство далекобійних крилатих ракет, аналог сі джей двадцять, сі джей десять кей з діапазоном дві тисячі кілометрів для окремих варіантів. Їхнє розташування всередині фюзеляжу дозволяє виконувати удари з віддалених пунктів, зберігаючи стелс-перевагу. Терміни і витрати – великі питання. У публічних оцінках з'являються орієнтири вартості машини в межах приблизно трьохсот-семисот мільйонів доларів за одиницю, а остаточна собівартість та темпи серійного виробництва залежатимуть від двигунів, постачальницьких ланцюгів і виробничих рішень. Офіційна поява в строю очікується ближче до дві тисячі тридцятих, проте реальний графік залишається під питанням. Інтрига працює наповну. B двадцять один – програма надзвичайно закрита. Деталі про реальний ар сі ес, точний двигун і внутрішні компонування залишаються під грифом «таємно», тоді як у вересні на Edwards ей еф бі прибув другий льотний екземпляр. Це сигнал, що проєкт переходить у більш живу фазу випробувань. У той же час H двадцять також просувається у розробці. Супутникові спостереження вказують на активність, але багато технічних заяв Пекіна лишаються під питанням. Практичні виклики реальні. B двадцять один уже стикнувся з високими витратами та труднощами налагодження серійного виробництва. Якщо США не зможуть швидко наростити кількість, одинична технічна перевага ризикує стати наддорогою іграшкою, а не масовим інструментом впливу. Навпаки, якщо Китаю вдасться налагодити серійне виробництво H двадцять із прийнятною надійністю й двигунами, кількість може стати їхньою головною валютою впливу. Уявіть дві абсолютно різні стратегії, що змагаються за небо. З одного боку B двадцять один Raider, американський точний мисливець, сконструйований як платформа мозок, компактна, технологічна, орієнтована на проникнення в сильні зони П П О, інтеграцію в мережі сенсорів і виконання вибіркових високоточних ударів. З іншого H двадцять – китайський бомбардувальник, який мислить масштабно, вражаюча дальність, великі внутрішні ніші для озброєння і ставка на серійність, присутність і тиск кількістю.
У блискавичних сутичках, де рахунок йде на секунди і вирішують швидкість реакції і якість даних, B двадцять один має перевагу. Він створений, щоб подумати швидше і вдарити прицільно. Але в довгій кампанії, де важлива постійна присутність у повітрі, логістична витривалість і кількість підкріплень, H двадцять виглядає сильнішим, тому ключове питання не в тому, який літак кращий сам по собі, а в тому, яка система і доктрина стоять за ним. Маєш мережу датчиків, супутники і рої безпілотників, B двадцять один перетвориться на вирішальний інструмент. Можеш поставити в небо багато машин і організувати їхню підтримку, H двадцять забезпечить постійну перевагу присутності. Важливе уточнення: H двадцять поки не введений в стрій і не є підтвердженою оперативною платформою, тому багато заявлених технічних параметрів залишаються оцінками або пропагандистськими гучними заявами. На практиці вони можуть виявитися перебільшеними або неточними. Натомість B двадцять один уже пройшов кілька етапів льотних випробувань, тож його потенціал частково підтверджений практикою. Підсумок простий, але дражливий. Переможе не сам по собі літак, а система, яку навколо нього збудують. Це не лише заводи та серійне виробництво. Це мережа супутників і датчиків, рої безпілотників і канали зв'язку, процедури технічного обслуговування і ланцюги постачань, навчання екіпажів і операторів, доктрини застосування, політична воля та альянси, готові підтримати операцію. Технічна досконалість дає перевагу в окремих епізодах, логістика і чисельність, витривалість у тривалій війні. А справжня сила виникає, коли всі ці елементи працюють як єдиний механізм. Хто зможе швидше оновлювати софт і тактику, підтримувати флот у повітрі й одночасно зберегти оперативну готовність, той і перетворить свої літаки на ефективну зброю. Отже, відповідь не в чистій техніці, а в умінні поєднати технологію, людей і процес.